Віталій народився на Вінниччині. Із дитинства був допитливим, кмітливим та спостережливим. Вищу освіту здобув в Одеському університеті внутрішніх справ. З березня дві тисячі п'ятнадцятого Віталія зараховано до списків особового складу ен ге у О З С П «Азов». Він був щирим патріотом, який безмежно любив свою батьківщину. Брав безпосередню участь в АТО та в заходах із забезпечення національної безпеки й оборони України. Зокрема, з побратимами тримав лінію оборони поблизу Лебединського та Широкиного. До повномасштабного вторгнення Віталій працював у штабі, займався документацією і, як згадують побратими, робив це надзвичайно професійно. Під час боїв за Маріуполь, крім своїх безпосередніх обов'язків головного сержанта групи розвідки, Віталій забезпечував потреби військових у їжі, техніці, спорядженні. Те, чого не могли знайти інші, він знаходив. Любив життя, пригоди, подорожі, читав історичні книги і власноруч зібрав чималу бібліотеку. В очах Чечеля не було страху, лише впевненість та наполегливість. За кілька днів до загибелі Віталій сказав слова, які стали його заповітом. «Я свій вибір зробив і про це не жалкую». Навіки двадцять дев'ять. Віталій загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року у жорстокому бою за місто Маріуполь.